Ми маємо провести первинний огляд пацієнтки за допомогою дерматоскопа. Це безконтактний метод дослідження.
Кропивничанка Світлана Лунгул прийшла в шкірно-венерологічний диспансер обстежити папіломи, утворення на шкірі. Каже, знає, що цього місяця в Україні триває місяць обізнаності про меланому, злоякісне новоутворення шкіри, і пройти обстеження можна безкоштовно.
У мене багато їх, не одна, не дві, а декілька. Десятків навіть, я так скажу. Ну, але настроїлася і хочу їх видалити.
Говорить, папіломи її не турбують. Вони, за словами лікаря Володимира Синиці, доброякісні. Для профілактики раку шкіри радить їх видалити.
Взагалі це за той рік це було дві з половиною тисячі таких видалень. І десь п'ять-шість пацієнтів на місяць ми скеровуємо з злоякісними новотвореннями шкіри до обласного онкологічного центру.
До кінця травня в диспансері триватиме профілактичний огляд утворень на шкірі, розповідає керівниця Мар'яна Попович.
Проводимо безкоштовний скринінг населення, проводимо огляд населення всіх новоутворень шкіри для того, щоб виявити новоутворення шкіри, дерматоскопічно їх оглянути і попередження розвитку ну, первинних раків шкіри.
Каже, торік обстежили три тисячі сто шістдесят шість людей, у ста сімдесяти дев'яти виявили підозру на рак шкіри. За п'ять місяців цього року обстеження пройшли вісімсот вісімнадцять людей, у сімдесяти дев'яти з них підозра на недоброякісні утворення.
Меланома – це саме злоякісне новоутворення шкіри, яке, на жаль, дійсно воно серед всіх онкологічних захворювань займає друге місце. І ну, в Україні воно також досить високий ріст цього, цього захворювання є. І ми говоримо про те, що ми таким спостереженням людей акцентуємо увагу, приділяти увагу всім новоутворенням шкіри, попереджуємо про можливі ризики.
Радить, аби не пропустити початок переродження родимки чи папіломи в злоякісне новоутворення, треба звертати увагу на такі ознаки – розмір, забарвлення, зміни в структурі шкіряного покриву.
Якщо у людини родинка асиметрична, це привід для того, щоб звернути на неї увагу. Краї родинки повинні бути рівні, повинна родинка бути рівномірно забарвлена. Якщо вона має природній коричневий колір, це добре. Якщо є якісь вкраплення темного кольору, навпаки, засвітленого або синій, червоний, це привід звертатися до лікаря на, з метою якоїсь діагностичної перевірки.
Говорить, в травні обстежили півтисячі пацієнтів.
Скоректували десять пацієнтів з підозрою на рак шкіри і два пацієнта з підозрою на меланому.
двадцять шостого та двадцять сьомого травня в шкірно-венерологічному диспансері обстежуватимуть усіх охочих на новоутворення шкіри без направлення від сімейного, безкоштовно. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.